Зрозуміло. Зараз з нами ще на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Власне, в його особі ми хочемо долучитися до всіх привітань на адресу прикордонників. Ви можете обернутися, ваш колега у вас за спиною. Отже, пане Андрію, вітаємо вас, вашій особі всіх прикордонників, які напередодні відзначали ну, таку важливу дату. Ще раз хочу себе виправити з прив'язкою до Української Народної Республіки У Ен Ер у вісімнадцятому році. Подія ця сталася тридцятого квітня. Скажіть, будь ласка, на якій ділянці фронту зараз найбільше задіяні прикордонні війська?
Вітаю, студія. Дякую за привітання і слава Україні!
Героям
Слава
Героям слава.
слава!
Україні!
Слава.
Звісно, що можу додати до слів Дмитра, що прикордонники є складовою сил оборони і в тому числі наші військовослужбовці перебувають на всіх найбільш гарячих напрямках на сході нашої країни. Це і місто Бахмут, де, зокрема, продовжують наші військовослужбовці виконувати завдання, і Бахмутський напрямок загалом. Це також Лиманський напрямок, Мар'їнський напрямок. Також президент вчора в своїй промові відмітив і прикордонників Луцького прикордонного загону, які виконують завдання і успішно виконують завдання на Авдіївському напрямку. Тому е, ми є невід'ємна складова сил оборони нашої країни для того, щоб бити ворога. Ну і звісно, що основна наша ціль – це перемога, деокупувати всі наші території і вийти на всі наші міжнародно визнані кордони.
Пане Андрію, минулого року дуже часто в інформаційному просторі гуляла інформація про те, що, от, мовляв, білоруси там щось готують і теж може піти, бути один із наступів з боку Білорусі. Ну, після того вже, як ми росіян вигнали, вони заходили з білоруської території на наші території. Яка ситуація зараз на білоруському кордоні? Адже ми, можливо, десь місяців три-чотири тому включали наших безпосередньо і народних депутатів, представників Офісу президента, які їздили на кордон і там інспектували зведення стіни, зокрема у Волинській області. Наскільки зараз ви можете оцінити стан наших фортифікаційних споруд там на кордоні? Яка взагалі ситуація на українсько-білоруському кордоні?
Ну, на щастя, ситуація на кордоні з Білорусі залишається на даний момент повністю контрольованою. Ми не відмічаємо, що по той бік кордону у росіян є необхідне ударне угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію нашої країни. Але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо ми добре пам'ятаємо двадцять четвертого лютого минулого року, коли Білорусь, білоруські прикордонники так люб'язно відкрили свій кордон і дозволили російським колонам вторгнутися на територію нашої держави із цього напрямку. Тому ми продовжуємо укріплювати, як і раніше, як лінію державного кордону безпосередньо в інженерно-фортифікаційному відношенні, так і прикордоння для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби, наші військовослужбовці, а також інших складових сил оборони, це, зокрема, і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-які атаки, якщо такі відбудуться на, на цьому напрямку. Але можу додати, що кількість російських е, військ або військовослужбовців Збройних сил Росії на території Білорусі зараз е, значно менше, ніж це було ще кілька місяців тому. Раніше, за нашими даними, їх там знаходилося близько десяти-одинадцяти тисяч військовослужбовців. На даний момент це близько двох тисяч вісімсот військовослужбовців, які, як правило, задіяні на полігонах до навчання, і в подальшому Росія, ті, хто завершує підготовку, перекидує їх на свою територію для того, щоб відправити їх на схід нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії.
Пане Андрію, от ви вже почали розмову про білоруський кордон, а я в цьому зв'язку хочу запитати про це рішення, яке в лютому місяці було ухвалене, зокрема, Міністерством оборони, про те, що скасували премії тим, хто перебуває в тилу в тридцять тисяч гривень, їм фактично залишилася зарплата трохи підвищена у двадцять тисяч. І от що стосується прикордонників, прикордонники на білоруському кордоні – це тил з точки зору нарахувань?
А, ні, з точки зору нарахувань, по-перше, зазначу, що всім військовослужбовцям, по-перше, було збільшено грошове забезпечення, а також ті військовослужбовці, ті підрозділи, які перебувають під військовим управлінням, це в тому числі і на півночі нашої країни, на білоруському напрямку, а також на півдні, і на інших ділянках вони отримують премію в тридцять тисяч, а ті, хто перебуває в зоні бойових дій, отримують сто тисяч нарахувань.
О, дякую вам за такі роз'яснення, це добре, тішимо за наших прикордонників. І принагідно ще раз вітаємо зі святом вас і ваших колег. З вами прощаємось, а з паном Дмитром